Юрій Рудий, 28 років, батько двох дочок. Андрій Вненкевич, 32 роки, виховував двох синів. Богдан Юнко у свої 27 залишив єдину дочку. Сумний перелік, а за кожним офіційним некрологом молоде життя. Потім надія рідних на порятунок, а тепер вже величезне горе. Їхні тіла із двогодинними інтервалами таки знайшли під багатотонними сміттєвими завалами.
Через 3 години після випадку, як стався, почали розбирати так інтенсивно сміття. Наша влада не була до того готова взагалі. Вони не знали, звідки приступати, як розбирати, як вони опинилися, чому їх завалило.
Вночі було проведено розтини, встановлено причина смерті. Це політравма, механічна асфіксія, стиснення грудної клітки, забруднення дихальних шляхів цими відходами і в деяких випадках є термічні опіки.
Рідним сьогодні не до спілкування. Про загиблих розповідають їхні друзі. За іронією долі, Андрій Вненкевич вже кілька років сам активно боровся із Грибовицьким сміттєзвалищем.
Провина сталася з Львівської міської ради. Туди не допускали ні одного інвестора, там нелегально проводилася сортировка сміття постійно, там великі, дуже заробляли великі гроші. Він дуже хотів, щоб був на тому Грибовичівському сміттєзвалищі був один господар, щоб не було цих інфільтратів.
Львівського мера звинувачують у трагедії не тільки друзі загиблих. Такої думки притримуються більшість галичан. Сам Андрій Садовий бути цапом відбувайлом не хоче і розділяє цю провину з усіма посадовцями держави.
Я завжди винний у всьому, що робиться у Львові. Це така моя робота, це є вина всіх нас, це є вина країни.
Спіймати львівського голову журналістам вдалося біля будинку одного з загиблих рятувальників. Цікавило одне питання – як далі жити молодим сім'ям із дітьми, які втратили своїх єдиних годувальників.
Місто допоможе. Кожна дитина до повноліття буде мати щомісячну підтримку від міста. Це дуже буде персональна річ, тому що більш святішої професії, чим рятувальник, немає.
У допомогу чиновників колеги загиблих вірять із великим трудом. Більшість з них вже прийняли для себе рішення – допомагатимуть родинам загиблих самотужки.
Звичайно, зараз їй буде дуже важко. Ми, в свою чергу, ніколи в житті не залишимо їх. Ми будемо пам'ятати, ми будемо допомагати всім, чим зможемо Ані і дітям.
Тим часом на звалищі досі тривають роботи. Шукають четвертого зниклого чоловіка, еколога, який працював на цьому ж полігоні. Поліцейські та нацгвардійці, до того ж, годинами прочісують навколишній ліс.
Можливо, людину ударною хвилею винесло в ліс. І десь там в лісі присипло. Собаки для того, щоб, ну, собаки службово-розшукові, для того, щоб знайти людину, ну, труп чи, дай Бог, живий. Ми прочесали вже сьогодні вже на десь години 3, може більше, тут прочісуємо ліс, прочесали вздовж, поперек і так, і сяк, ніяких результатів поки що немає.
Чому сталася пожежа? Що саме стало причиною зсуву? І зрештою, хто відповідатиме за людські смерті? У слідчих одразу кілька версій.
І службове недбальство, і халатність, А на рахунок підпалу, спеціального підпалу, ми розглядаємо таку версію.
У першу чергу поліція встановлює винних у катастрофі чиновників. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Чи буде серед підозрюваних сам міський голова? Інтрига, що невдовзі розкриється.